Гарного всім дня, дівчата і хлопці. Зараз я покажу, як я печу хліб. Колись пекли в 90-ті. Отакій звичайній формочці. Рецепт дуже простий. Поки я буду замішувати тісто, я вас попрошу лайк, підписку. Це зовсім не складно і безкоштовно. Так що підписуйтеся. Пів літра водички, чайну ложку солі, так, і пакетик дріжджів. Десь 25 чи 30 грамів треба сирих. Хочете, більше кладіть. Знаєте, що я сьогодні ще покладу? Олії ложку. Ой, олії я покладу більше. Олії я покладу десь 30 грамів. Так. От. Уксус я зараз приготую. Ложку уксусу ще. Хай це трошки постоїть хвилин дві, потім буду замішувати. Борошна нам треба буде десь 850 грамів, може і більше. Цукру я класти не буду, а от уксусу я спробую ложку налити. Так? Ситечку я придбала. Борошно я завжди кладу різних сортів, щоб, ну, як кажуть, щоб не прогадати. Грамів 200 я поклала цільнозернового борошна, а решту то я намішала вищого гатунку. Зараз отак перевію і замішу. Тісто треба вимісити гарно, але воно повинно липнути до рук, то що не треба його забивати. Стінки я помажу олійкою і хай воно підходить десь. Не знаю, як гарно підійде, потім вам розкладати у форми. Укутала, дівчата і хлопці, хай відпочиває десь годинку, потім у формочки. Тісто вже підійшло. Дівчата, я акуратненько беру половину тіста, ось так, не випускаючи вуглекислий газ, кладу в формочки. Ось так, і хай воно так, от отак собі хай лежить, підходить. І розігріваю духовку. Ось так. Хтось скаже, не поклала, а покидала. Так, саме так, покидала. Хай собі воно підходить. Духовку розігріваю на 200 градусів, не менше, можна трошки більше. І потім будемо пекти десь, не знаю, 35 хвилин. Ось мій хліб уже підійшов. Зараз ставлю в духовку на 35 хвилин. Температура не менше, ніж 200 градусів. Ось такий у мене вийшов хліб, легенький, хрумтючий, пахне. В розрізі покажу трошки пізніше, хай він прохолоне. Хліб то звичайний, дівчата, але пахне молодістю.